Прошла, блеск ее огней погас, но теперь не отнять ее у нас. Все вокруг вспыхнуло на миг огнем. Все это было почти как в сказке, все это было, я больше не прошу, и мне не надо много, не надо ярких звезд, небес и сотни слов.
Ну що ж, всіх вітаю. Ось огляд на радянську техніку ИЖ Планета 5. Сьогодні дізнаємось, чи актуальний він в 2025 році. Ну що ж, поїхали.
Звучали бы в ночи твои усталые шаги.
Даний мотоцикл обладнаний 350-кубовим двохтактним двигуном повітряного охолодження. Він має 20 кінських сил, живиться масляно-бензиновою сумішшю, що і має великий за собою мінус в порівнянні з китайськими мотоциклами, які зараз заполонили ринок України. Такий собі мінус на фоні них. Ну, продовжуємо далі. Комплектується барабанними тормозами, що спереді, що ззаду. Ну, в китайців більшість спереду буде тормозний диск, а ззаді буде також барабан. В принципі, плюс-мінус те ж саме. Так, приборка у нас тут така собі інформативна, але немає тахометра. В більшості китайців є тахометр, і трішки вам буде непривичніше. Ну, і стрілка постійно колихається, коли їдеш. Це мені було, ну, незвично, коли я на ньому проїхався. Далі. Ще такий як мінус є, що у вас мотор, коліна постійно в яких-то масляних потьоках, ну і за те, що там немає масляного насоса, ви просто заливаєте в бак масло з бензином і їдете. Привод у нього звичайний ланцюг, спереді зірка і ззаді зірка, як в більшості китайців сучасних мотоциклів, нічого тут такого немає. Далі, такий ще существенний мінус, ну те, що мені незвично, що немає електростартера. Ну, я якось звик нажати кнопку і все, і поїхати. Але тут так не піде, тут може, звісно, в ногу раз як прилетіть. Якщо ви вчасно не приберете з лапки ногу, може дати вам під п'ятку. Те, що для мене було незвично, що, ну, його потужність. Цей двохтактний подрив, ну, був такий якийсь непривичний, я газу даю перша, друга, він підриває, ну, на уровні всіх 250-ок китайців. Ну, тобто їде так прилічно, ну, в такий запас мощності в нього є. Але воно, ну, так, знаєте, вже стара техніка, все трішки розшатане, руль. Ну, мені не знаю, мені не сподобався демпфер чомусь. Ну, тут якийсь демпфер стоїть, що вам не вібрувало руки, але трішки якось мені незвичайно, бо <laughs> їздив на мопедах без цього. Ось, ще такий як нюанс. Ще тут доп встановлене світло, головне світло, і коли їдеш вночі з доп світлом взагалі лупить, ну, дуже класно. Така нештатна, скажімо, нештатне доопрацювання власника.
Ну, мотоцикл, відразу скажу, нелегкий, тобто це далеко не альфа, далеко не китайці, ці 200-ки, 250-ки. Він важить 160 кг, і це прям, ну, відчувається, коли їдеш на ньому, але його потужності хватає, ну, тобто витискаєш ручку, він доволі так, ну, прикольно їде, то не відчувається, що це якийсь овоч або ще щось. Єдине, що ви, коли приїжджаєте на заправку, вам треба мати мастило з собою, мішати, вимірювати, скільки ви там на 5 літрів будете заливати сюди, або 30, або 40 грам, там, можливо, 50 грам на сотню. Ну, тобто, по-любому з собою завжди треба мастило, ну, інакше ніяк. Якщо, ну, ви там їздили на китайцях і захотіли собі такий радянський якийсь мопед, то обов'язково треба мати з собою мастило. Ще такий не менш важливий факт, як запалювання. По заводу тут стоїть кулачкове запалювання, яке вічно власникам ділає мозги. Воно або правильно не працює, або іскра дуже слабенька, або контакти окислились, або ще щось. Я вважаю, що треба перекидувати на CDI електронне зажигання, ну тобто як на сучасних китайцях, коли у вас не буде цих кулачків, які постійно отригують, або щось з ними не так, ви просто ставите CDI електронне запалювання, і він працює, ну як от китаєць, альфа, там будь-який, я не знаю, ендурік сучасний. Просто в нього буде стояти електронне запалювання з гарною іскрою. Це прям обов'язково. Але зі слів власника, якщо сюди поставити електронне запалювання, йому чомусь не сподобалось, воно відкручується, ротор спадає, я так зрозумів. Тобто йому щось не сподобалось, гайка відкручується, тобто він каже, що ну, ні, сюди не катять, бо один циліндр, дуже великі вібрації. Ну, коротше, забракував він CDI запалювання, але я не тестував, ну, не можу однозначно сказати. Переважно всі совки радянські перероблюють на CDI електронне запалювання. Ланцюг і зірка тут правої сторони, не так, як на всіх китайцях, що воно по лівій стороні, ми вже всі звикли, що у вас ланцюг, цепка, все, зірки зліва, тут справа. Але такий бонус, що воно в кожухах, цепку не так треба часто міняти і змащувати, бо не летить ні пилюка, і воно там всередині змащено. Так все тут, ну, такий бонус в порівнянні з китайцями, де там стоїть металеві оці захисти, які починають тертись, ну це переважно альфи і такі якісь дешеві дорожники. Тут все благородно, класно зроблено. Натягувачі такі, як на альфі, як на класичних мотоциклах, але, ну, трішки побільше. Тут все нічого такого немає і воно, як правило, їздить. По розходу палива в середньому 5-6 літрів. Кого це не лякає, можете сміло вибрати, але вам вже ж повторююсь, що треба возити масло. Розхід приблизно як у яких-то заряджених уже китайців, там 300 кубів, там де ви навалюєте і отримуєте такий же розхід, а то й більше. Тут все, в принципі, те ж саме.
Слабый свет и в объятиях тишины Унесут нас с тобой к звездам сны.
Так, ну що, включаем. О, зажигание, загорелось. Так, владелец уже что-то занимается, а мы пробуем запустить. Ого! Не, ну це солідно. А, да, я бачу, надо подгазувати. Да, опять же, я казав про цей демпфер, який тут люфтить капітально. Ну щось мені це не заходить. Двигун працює. Все, можна стартувати. Перша. І поїхали. Да, ну як я вже казав, він доволі таки тяговитий. Я буду думати, чи чуєте ви мене, чи ні. Бо надіюсь, що чуєте. Трошки проїдемося. Мосточок. Друга. О, друга, він хоча б тише став. Можна що-то вам розказати. Не, ну їде як мопед, так і мопед. В общем, ну, що сказати. Типа їде як їде. Конечно, щось воно хлипке все, так, перва назад. Стрілка, як я казав, танцює, бігає, пригає. Непонятно, яка скорость. Ну, це мінус, конечно, цього совка. Тут ти з цим нічого не зробиш. Так, я щось на незнакомій місцевості, не знаю, куди їхати. О.
Друзьям я своим убегаю, что меня тянет сюда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат.
Не, ну что, в заключении можно сказать, что, ну, достойная замена китайцу. Если хочется попробовать что-то новое, только, конечно, что він не стоїть на ножке, бо, я так понимаю, амары побольше, чем должны быть. І він, конечно, повыше. Так би вам со стороны його показав, но ви вже його бачили на обзорі. Ну, класний мот, мені, в принципі, нравится. Ну, щось таке необичне, брутальне. Радянська потужність, планета 5, один горшок, 350 кубів, чотирьохступочка. Перша вниз, всі вверх. Класний мотик. Так що, ну, нестандартний формат, як зазвичай. Вирішив для вас записати. Звісно, сідалище бомбове. От, тут нічого не скажеш. Очень все круто, все класно. Мої перчаточки, конечно, смотрятся на фоні нього не очень. Конечно, покоління не совпадають. Так що, що маємо, те маємо.